Чого можна очікувати від цього візиту пана Кулеби до Індії? Що можете сказати?
Ну, з моєї точки зору, Індія – це така дуже недооцінена в Україні держава, яка вважається найбільшою демократією в світі, яка за населенням перевищила Китай, яка в економічному плані наздоганяє Китай з величезним внутрішнім ринком. Індія є якби державою, якою є ядерна зброя. І це взагалі така країна, яка знаходиться на зростанні. У нас якось традиційно її сприймають як щось таке екзотичне, далеке і не дуже розвинене. Це давно вже не так. Мені довелося там пару раз бувати. От, чого можна очікувати? <clears throat> Очікувати можна взагалі встановлення якихось стосунків незалежної України з країнами глобального півдня, де Індія є одним з гравців, молодим, активним, агресивним, які тільки починають якби встановлювати нові правила в світі. Тому для України, незалежно від того, які будуть досягнуті там формальні підписані угоди і так далі, це дуже важливо. Тобто встановлення реальних робочих стосунків, взаєморозуміння, доведення української позиції щодо, як так сказати, ці всі історії пов'язана з деколонізацією, незалежністю від Росії. От, і це треба доводити, розповідати, встановлювати стосунки в економічній сфері, військовій сфері, в політичній сфері. І тільки таким шляхом в сучасному світі Україна може закласти основи власної безпеки. Ну, з моєї точки зору, неможливо орієнтуватися виключно на Сполучені Штати Америки і НАТО в сьогоднішньому світі, тим більше, якщо ми не є членами НАТО. От, тому це дуже якби гарна, зрозуміла і вже трохи якби з запізненням ініціатива, але краще пізно, ніж ніколи.
А пан Кулеба каже, що метою візиту є зміцнення індійсько-українських відносин. Чи можна очікувати на військову допомогу?
Ну, дивіться, то це питання, з моєї точки зору, складне. Індія традиційно була споживачем великої кількості радянської зброї, і також туди відбувалися потім поставки з Росії. Відповідно, там мають бути і комплектуючі до радянських зразків техніки, і снаряди радянських зразків і так далі.
Наскільки Індія погодиться це продавати, це от якраз питання переговорів, питання позиції Індії, питання встановлення якби співробітництва. Ну, насправді, ну, українська зовнішня політика цим ніколи не займалася.
Угу. У січні Reuters повідомляв, що Індія планує відмовитись від закупівлі російської зброї. А зважаючи на те, що Індія продовжує купувати російську нафту, чи можуть ці питання підійматись під час візиту Кулеби? Можливо, він для цього туди і поїхав?
Ну, як вам сказати, я не думаю, що від переговорів з Україною буде залежати позиція Індії щодо закупівлі зброї. Я думаю, що Індія – це якби гравець набагато якби більшого рангу, ніж Україна на світовій арені. Вона рішення по зброї буде приймати незалежно від української позиції. Її позиція може бути пов'язана з позицією Сполучених Штатів Америки, НАТО, якимось взаємодіями, тому що замість російської зброї Україна ж не може запропонувати українську зброю. Правильно? Це значить буде, скоріш за все, або американська, або французька, або німецька. Тому якби це будуть вирішувати без нас. Але якби посунути позицію Індії, принаймні ближче до розуміння боротьби України за свою незалежність і спробувати вплинути на мінімізацію контактів з Росією можна і потрібно це робити.
А Індія може зайняти якусь сторону і дотримуватись якби лише цього вектора, або от співпрацювати і, наприклад, там розвивати, відбудовувати Україну, допомагати їй у війні проти Росії, або продовжувати купувати в Росії нафту і якби, ну, визначитись. Чи він...
Думаю, що ні.
Ні, да?
Думаю, що ні, тому що Індія з моменту отримання незалежності весь час намагає проводити лінію, так би мовити, незалежну третю лінію. Вона колись була лідером країн неприєднання, які намагалися бути не за Радянський Союз, не за Сполучені Штати. Тому це традиційна індійська зовнішня політика, з всіма спілкуватися в своїх інтересах. Тому я думаю, це мало реально.
Угу. Кулеба також зазначив, що одне з важливих питань, які обговорюватимуться під час візиту, це протиповітряна оборона.
Чи може нам Індія з цим допомогти?
Ну, у Індії багато зброї, просто там же ж є певна історія стосунків. Індія ж воює з Пакистаном вже років 70, тому що це дві розділили британську колонію на мусульманську і не мусульманську частину. От Індія – це не мусульманська частина, а Пакистан і Бангладеш мусульманська. І, відповідно, ця війна триває дуже постколоніально, дуже довго. Оскільки Україна, як ми пам'ятаємо, постачала зброю в Пакистан, танки, зокрема, з Харківського заводу, то, відповідно, Індія була, ну, від цього не в захваті.
Угу.
Ну, і якби вже пройшов час, змінилася ситуація, і, ну, для того візит, щоб покращити стосунки.
А що може Україна запропонувати Індії для того, щоб перемовини щодо її підтримки були більш продуктивними?
Ну, ви знаєте, це на сьогоднішній день мені сказати досить складно. Колись роки 3-4 назад в ефірі Укрлайф я говорив про доцільність подумати Україні, про встановлення спеціальних стосунків з Індією і так далі. У нас тоді був і танковий завод працював, і були газотурбінні агрегати в Миколаєві робили, у нас була чорна металургія. До речі, наскільки я пам'ятаю, Криворіжсталь належала Арселор Меттал і так далі індійським власникам. Ну, тобто у нас було чим зацікавити Індію тоді. Наскільки зараз, ну, якби важкувато вже сказати, чим можна. Ну, я думаю, що все одно щось залишилося. Я отак сходу не готовий вам сказати, що, ну, в принципі, агропродукція може бути цікава, можуть бути потенційно корисні копалини якісь цікаві, можливо, якийсь ринок збуту, можливо, реально під відновлення сюди можуть трудові ресурси, і не тільки трудові ресурси, якісь компанії заходити індійські.
Угу. Угу.